Цукор потрібен нашому організму. Всім вітання! Дуже багато говорять про те, що наш мозок, м'язи та внутрішні органи не можуть жити без цукру, тому його не можна виключати з раціону. Так ось, всі, хто так само думає, зараз дуже сильно розчаруються. Наше тіло відмінно живе без булочок, тортиків, цукерок, кетчупів та фастфуда. По-перше, вживання цукру негативно впливає на всі життєво важливі органи людини, вимиває вітаміни групи Б, порушує баланс фосфору і кальцію, виникають проблеми з серцем, нирками, підшлунковою залозою та іншими органами. Цукор є причиною багатьох запальних процесів в організмі. Якщо у вас часті головні болі, не вистачає енергії, поганий сон, висипання на обличчі, жирний блиск шкіри і проблеми з волоссям, спробуйте виключити або хоча б зменшити кількість цукру в раціоні. Іноді нам здається, що шоколадка або батончик допоможуть протриматись до обіду, вгамують голод і додадуть нам сили. Але насправді цей приплив сил тимчасовий. Через цукор виникає нестача вітаміну В1, а це не дозволяє засвоюватись їжі, а значить, організм не отримує потрібну дозу поживних речовин. Далі. Надмірне вживання цукру стає причиною появи зайвої ваги. Ну, це всім відомий факт. Ми стимулюємо організм солодким, цукор відкладається в печінці у формі глікогену, запасного джерела енергії. Синтезувати в глікоген весь обсяг цукру, який людина вживає щодня, неможливо, тому він починає трансформуватися в жири. Швидше за все, цей процес стає помітним на животі, стегнах і щоках. Прискорити цей процес може вживання не просто цукру, а в поєднанні з жирами, тортики, булочки, печиво і швидкі вуглеводи різко підвищують рівень цукру в крові, провокуючи сильний викид інсуліну, а він перетворює отримані калорії в жир. Також вживання цукру допомагає прискорити процес старіння шкіри. Всі, напевно, з дитинства закочували очі від слів батьків, що цукор псує зуби. Але батьки мають рацію, цукор дійсно руйнує зуби, і бактерії, які викликають карієс, люблять солодке. Якщо ми не будемо споживати цукор, то в нашому організмі сповільниться процес старіння, знизиться ризик виникнення онкології, відновиться чутливість клітин до інсуліну, зменшиться тривожність та симптоми депресії. І, до речі, фахівці стверджують, що залежність від цукру можна порівняти з алкогольною залежністю та залежністю від тютюну. Цукор провокує надмірне виробництво дофаміну, і цей процес схожий на дію наркотиків. Різкий стрибок глюкози в мозку викликає потребу в додатковій дозі. Причому цей заклик мозок не відрізняє від реального голоду. Це все відбувається через дефіцит вітамінів та мікроелементів. Наприклад, залізодефіцитна анемія. Якщо в організмі не вистачає заліза, то ви будете хотіти солодке завжди, кожного дня. І це доказаний факт. Тож, дорогі глядачі, робіть висновки, чи потрібен цукор нашому організму. І напишіть, будь ласка, нам у коментарях, що ви думаєте з цього приводу.